Так, Колян, а що це ми тут такі обіжені, слышь, стоїм тут? Ну, я ж тобі сказав, я, ну, ну, во-первых, я, це не я. А у русских, щоб не случись, це, во-первых, воно всегда во-первых. А во-вторых, я случайно. Тут, ну, Ізольда Філіпповна со своїми каструлями тут що-то лазила, я так отмахнувся, случайно тобі в глаз попав. Ну, но я можу все исправить. Знаешь, что тебе сейчас надо сделать? Смотри, вот там ставок, да? Сходи, пожалуйста, сам туда утопись. Да, ну тобі уже пофіг, а нам все-таки клопоту менше. А так всегда делают, коли случайно.
Пассажирский самолет, летевший из Баку в Грозный, разбился в Казахстане. Самолет авиакомпании Azerbaijan Airlines, летевший из Баку в Грозный, упал в Актау в Казахстане, куда он был перенаправлен из-за тумана. На борту находилось шестьдесят семь человек. По данным властей Казахстана, тридцать восемь человек погибли. Среди возможных причин крушения называют столкновение со стаей птиц и техническую неисправность.
Ну і чо Росії по цьому поводу париться? Туман, стая птиц. Самолет азербайджанский упав в Казахстане. Все, закрыли тему, переходим до следующей новости. Н- Ну, или если у кого-то есть какие-то желания, можем на цю тему ще поговорити, но там нема про що говорити. Про що? Про птиц. У нас що, орнитологическая передача?
В сюжете на России один рассказали, что самолет, выполнявший рейс Баку-Грозный, запросил посадку на подлете к столице Чечни, но разрешение из-за сильного тумана не дали. Тогда лайнер отправился в Махачкалу. Лететь недалеко, по прямой над морем. Но, судя по радарам, самолет начал делать странную петлю, после чего пилоты подали сигнал бедствия. По одной из версий, лайнер мог столкнуться со стаей птиц. В воздухе еще и взорвался кислородный баллон.
О, российская пропаганда подошла до вопроса с размахом. Решила, что версия со стаей птиц це як-то, ну, ну, так собі версия, да? Потому на всякий случай решила подкинуть зверху ще й кислородный баллон. Ну, хай буде, да? Но основна версия все та ж. Птицы. Хай им, понимаешь.
В программе «Время» на Первом канале также заявили о столкновении самолета с птицами, хотя случаи отказа сразу двух двигателей по такой причине являются большой редкостью. Однако автор поспешил привести эти исключения в своем сюжете.
Птицы, птицы, не, не сомневайтесь даже, птицы.
Версию с птицами озвучили и в итоговой программе «Сегодня» на эн тэ вэ. Одновременно на экран вывели данные о самолете в момент столкновения. Он летит над морем на высоте почти девятьсот метров.
Ну что ж, крыть нечем. Если бы версию крушения лайнера определяла исключительно по голосованию в российской прессе, другим версиям, кроме птиц, им бы ничего даже не светило. Им бы даже кислородный баллон проиграл. Осталось только определить породу цих птиц, а то у них оказалось какие-то, ну скажем, так странні клювы.
Файтер-бомбер. С птицами разобрались. Появление этого видео было вопросом времени. Какое-то время будут заниматься бессмысленным дрочиловом БПЛА, это ЗРК или бомба в багажном отсеке, но, думаю, недолго. Это был хуёвый год.
Ну, чо прям хуйовий. Ваша пропаганда еще намерена так поупираться, і от эти дырки по всьому фюзеляжу, ну, вони як-то объяснят. Я думаю, це, це все-таки птицы.
Просто вони такі дуже-дуже махонькі, такі маніпусенькі птички, такі, знаєте, і дуже-дуже тверді. Ну, видимо, що-то із наших біолабораторій, кстати, записуйте версію, дарю. Осталось тільки вияснити, з чиєї вони ферми і хто їх запустив.
Отверстия на фюзеляже разбившегося самолета оказались похожи на последствия удара ракетой «Панцирь С один». Видеоролики с отверстиями на фюзеляже разбившегося в Казахстане самолета могут свидетельствовать о том, что он мог быть поражен ракетой П В О, например, системы «Панцирь С один», а не столкнуться со стаей птиц, как предполагает Росавиация.
Откуда це вдруг там панцирь в районі Грозного об'явився? Всі прошлі рази, помниться мені, всі безпілотники, які туди летіли, успішно куди надо долетіли. Що, наконец-то що-то собі купили? Да, а, а як ним пользуватися, не купили. Ну, в- в- подождіть ругаться. Зенітну ракету, похоже, стрілок ваш все-таки не просрав. Ну, куди же ж він нею, куди же ж все-таки попав?
Кадыров наградил медалью своего племянника Хамзата. Тот отчитался об уничтожении дронов в день крушения самолета, летевшего в Грозный. Рамзан Кадыров наградил медалью за заслуги перед Чеченской Республикой своего племянника Хамзата, который занимает пост секретаря Совбеза Чечни. Утром двадцать пятого декабря Хамзат Кадыров сообщал в сторис, что все Б П Л А, атаковавшие Чечню, сбиты. Информация о том, что беспилотники попали в какой-то объект, неправда, все сбито, написал секретаря Совбеза Чечни.
Тому вже навіть відео бачили, підтверждаю, що да, все збито, все. Не все сразу, правда, упало. І з тим, що було збито, но не сразу упало, їм ще трошки так прийшлось помучитися.
Далее диспетчер спрашивает, нужна ли какая-то помощь, а экипаж первым делом запрашивает данные о погоде в аэропорте в Минводах и потом подтверждает, что помощь нужна. Следом тревога прослеживается уже у диспетчера. Он несколько раз в эфире повторяет в шестнадцатую минуту, как будто он говорит одновременно с кем-то другим и с ним сопоставляет время сообщения о столкновении с птицами с некими другими событиями, отмечает В Ч К О Г П У.
В Мінводи їх не пустили. Ну, так я їх розумію, нахрена їм там підбитий самоліт, да? Летіть, говорять, куда-то давайте, летіть куда-то в друге место. А для тих, хто погано розуміє по-русски, пошли нахрен. А конкретного адреса нахрена цього вони так і не назвали.
Как сообщает ТАСС со ссылкой на аэропорт Грозного, из-за тумана рейс направили в Махачкалу, а затем в Актау. В нескольких километрах от казахстанского аэропорта самолет потерпел крушение.
Подбитий ними самоліт. І вони хорошо знали, що він ними підбитий. Грозний не прийняв, Мінводи не прийняли. Е, Махачкала теж послала нахрен. Пришлось летіти в Актау, це, ну, вообще в другу страну на чорті яке розстояние, яке по факту, ну, було приблизительно таким же, як і назад домой в Баку вернуться. Но пустить такий самоліт домой в цивілізований аеропорт, ну, це сразу нет, щоб все сразу всплило, а должно було, ну, так, бути, щоб нічого не всплило.
Как бы Михаил Виноградов. Чем больше читаешь откликов на вчерашнюю авиакатастрофу, тем меньше находишь объяснения тому, почему самолет был направлен в Актау.
Та ти просто посмотри на карту, і ти сразу все поймеш. Ну, чим хороший був Актау?
Чим? Це ідеальний варіант був, тому що він знаходиться по ту сторону, вообще аж по ту сторону Каспійського моря. І для того, щоб до нього долетіти, треба було через все, повністю через все Каспійське море летіти. Ну як летіти? Самоліт прострелений, як решето. Шансів долетіти туди у нього практично не було ніяких. І то, що він не впав в воду, не утонув, да і концы в воду, ну все, для Росії на самом деле це трагедія. От тепер трагедія. І от, давайте отак прямо, і хто, по-вашому, в усьому цьому винуват? Хто? Ну, давайте, включаємо логіку.
Логика Маркова. Украина сбила пассажирский самолет? Катастрофа самолета «Азал» могла быть из-за его поражения БПЛА ВСУ в районе Грозного или от работы ПВО против БПЛА ВСУ. Об этом говорят характерные повреждения фюзеляжа, осколки или пули. Есть видеокадры изнутри самолета, где видно, что женщина ранена осколками. То есть, по сути, пассажирский самолет сбит Украиной.
Ми збили, ми. Ну, це, як то знаєте, ця версія з самого начала витала в воздухі. Странно, що вони отак не сразу сходу її озвучили, і яких-то птиці ще там вплели. Зачем? І якщо треба ще один аргумент, пожалуйста. Ви знали, що до дев'яносто першого года Актау називався Шевченко? Це ж все не просто так, да? Осталась одна така мелочь, тепер убедить в усьому цьому азербайджанців, щоб вони не на них, а на нас обіжались. Хоча чому ми перед ними заузькуємо, не поняла Росія. Ми не винуваті, виноват хто угодно другий. Туман, птиці, Україна, Тарас Григорович Шевченко. Ото нехай вони самі перед азербайджанцями і оправдуються, а ще лучше, щоб азербайджанці самі оправдувались і нас, Росію, отмазували. А то ще один самоліт соб'єм, понятно?
Спикер Сената Казахстана назвал спекуляцией сообщения о якобы обстреле самолета. Распространять такие заявления – это показатель того, что разные люди хотят в этой ситуации заработать для себя дивиденды, сообщил Маулен Ашимбаев. Спикер Сената парламента Казахстана Маулен Ашимбаев призвал не делать преждевременных выводов по фотографиям потерпевшего крушение близ Актау самолета, отметив, что некие силы пытаются заработать для себя дивиденды.
Як смело, даже в цій ситуації продолжать подыгрывать русской пропаганде. Ваш самолет збили. І ви це знаєте. А потом збитий ваш самолет, ще й, ну, в довольно такий єзуїтський спосіб, пытались утопить. А ви продовжаєте, ну, питаєтесь, назвати брехунами тих, хто і так бачить все своїми глазами. І отут, знаєте, по закону жанру в цьому місці должны були б, конечно, прозвучать якісь там слова сочувствия, но їх не буде. Потому що я физически на цьому етапі війни не можу сочувствовать тим, хто, как ни в чем не бывало, продолжая иметь дела с Россией, продолжая летать туда по каким-то своим делам. Вы уже должны осознавать, что каждый раз вы играете в рулетку. А поскольку ця рулетка русска, то вы в цю рулетку всегда проиграете. И отчасти жертв, усіх жертв цієї катастрофи можна теж считать жертвами війни, яку розв'язала Росія.
Вона тут вся дуже даже при чому. Якщо хтось наївно продовжує полагати, що їх ця війна як-то не касається, повірте мені, Росія завжди знайде спосіб, як вас подбить, а потім ще й утопить на додачу. Так, ну і це у нас, по суті, вже таке фінальне звернення в цьому році. Ну, передача ще там одна в цьому році вийде, але отаке от звернення, воно вже буде, можна сказати, фінальним. Місяць закінчується, рік закінчується, рік був важким. Ми з вами, як могли, робили його, ну, трішки легшим для наших хлопців, які нас з вами зараз активно обороняють, їм важко, і ми, як могли, весь цей рік, і не тільки цей рік, їм допомагали. І давайте все-таки продовжимо цю хорошу благородну справу, допомагати Збройним силам України, які цієї нашої з вами допомоги постійно потребують. І ми з вами взяли під опіку сто двадцятий окремий розвідувальний полк, ми йому доволі таки непогано допомагаємо, у нас багато що виходить, тому давайте от під фінал цього року, давайте ще хлопців чимось так, ну, привітаємо вашими донатами, зробимо, ну, їхнє, скажімо так, перебування на цій війні, ну, як то це я ще так м'яко говорю, зробимо їм, ну, якомога там легшим, ну, наскільки можна легшим, і допоможемо їм, там багато чого треба купувати, багато чим треба допомагати. Як це зробити, давайте ще раз нагадаю, от у вас на екрані зараз знаходяться два ку ар-коди, один веде на банку в Монобанкові, другий веде на конверт в Приватбанкові, і той, і той, ну, приблизно працюють однаково, ви просто навели свій смартфон, у вас зразу з'явилось все, що треба, ви перевели свій донат, той, який можете, вважаєте за потрібне, ну, а краще ще трішечки більший, бо, ну, ви ж розумієте, що комусь в цей момент важче, ніж нам з вами. І нічого зазначати, писати при цьому не треба, воно все йде, ви там побачите надпис на сто двадцятий О Р П Збройних сил України. Але якщо вам цей варіант чимось не подобається, не виходить, нічого страшного, значить, опускаємося під це відео, в першому прикріпленому коментарі, в описі до цього відео є там описані дуже багато інших різних варіантів. Вони всі теж хороші, всі правильні, там є і ті ж самі картки, прямо на картку можна перевести, там є короткі посилання для зручності, можна перевести гроші через PayPal, можна перевести гроші через Skrill, там є ще наш біткоін-гаманець, є наша офіційна сторінка на GoFundMe, вона теж чудово працює, в першу чергу для тих, хто живе за кордонами України. Все це чудово працює, але окремо хочу ще раз наголосити, якщо ви користаєтесь одним із цих варіантів, не ку ар-кодами, да, обов'язково, ще раз, обов'язково зазначайте, для кого платіж, що це військовий, армійський, для розвідки, для полку, там, розвідникам, ну, не знаю, там, пині на пейджер чи на самокат, щоб ми розуміли, для кого це. Якщо хтось хоче підтримати наш проект, нашу програму, звичайно, після Після активної підтримки Збройних сил України. Краще всього це, ну, тоді в платежі це теж треба зазначити, для кого це. Або ще краще для цього стати спонсором нашого проєкту тут же на YouTube. Опустіться під відео, там біля кнопочки підписатись. Я сподіваюся, ви всі підписані. Ні, обов'язково перевірте, бо ця підписка часто злітає. Там є кнопочка спонсорства. Ну, спонсорство це воно так дуже, дуже шумно звучить, а насправді там є дуже такі маленькі бюджетні варіанти. Виберіть один із них, і ми будемо, зокрема, наш проєкт буде вам за це дуже вдячний. А ще краще це стати нашим постійним, ще раз, от любите, постійно дивитесь наш проєкт, ставайте постійним партнером на PATREON. Там же все це є. Один раз просто це зробіть, далі воно автоматично все саме працюватиме. Вам не треба буде нагадувати, вам не треба буде згадувати. І от, знаєте, двадцять перше століття, всі процеси, які можна автоматизувати, вони повинні бути автоматизовані. Але ми автоматично усі з вами повинні пам'ятати, що в першу чергу це допомога Збройним силам України, тому що так як Збройні сили України допомагають нам і допомагають всьому світові, ну я не знаю, чи така допомога ще може, ну, може десь бути і яку вона може мати ціну. Ціни цьому немає, тому давайте включатись в активну роботу і постійно так і е, робити, щоб наші хлопці постійно відчували нашу з вами підтримку. А наші хлопці зроблять так, що все буде Україна.